Літо у дитячому таборі. Жив був маленький пандочка Бодя. Він був дуже прив'язаний до своїх батьків і ніколи раніше не розлучався з ними. Однак, коли настав час літніх канікул, батьки вирішили відправити Бодю в дитячий табір. Для нього це була велика подорож і сильний стрес. Хлопчик не спав всю ніч перед від'їздом, а коли сідав в автобус, то трішки й заплакав. Його серце тривожно стукотіло, коли він побачив, як віддаляється його рідна домівка. Прибувши до табору, серед галасу криків, реву та рявкоту, Бодя відчув себе дуже самотнім і переляканим. Територія здавалася йому надзвичайно великою. Він боявся загубитися серед незнайомих місць. Проте вожаті лев та левиця старанно допомагали дітям призвичаїтися до нових умов. Вони провели дітлахів на екскурсію і показали, де що знаходиться. Ввечері вожаті покликали дітей на вечір знайомств. Вони розповіли, що відтепер кожного з дітлахів оточують справжні друзі. Варто лише озирнутися. Чи є серед вас ті, хто сумує за домом? Запитала левиця. Якщо чесно, то я хочу додому, несміливо промовила Роксоланка. Бодя був здивований, що хтось ще відчував те ж саме. Він зрозумів, що не єдиний, кому тут страшно і сумно. Все нове завжди лякає, але треба спробувати насолоджуватися тим, де ти є, і не закриватися від нових знайомств та можливостей, сказав Лев, посміхаючись. А тепер давайте спати, завтра буде новий день. Дітки пішли у свої кімнати. Бодя всю ніч думав над словами вожатого. Сонце підіймалося, пташки співали, а діти вже йшли на ранкову зарядку. Раптом Бодя підбіг до Роксолани і запропонував. Я чув, що тобі тут страшно. Давай дружити. Може, разом нам буде не так страшно. Добре, погодилася Роксолана. Друзі разом почали досліджувати, що є ж цікавого у таборі. Вони пішли на малювання, де лапками створювали свої шедеври. Далі лазили по деревах на швидкість і навіть отримали за це нагороду. Співали пісні на концерті, розповідали цікаві історії біля великого вогнища, а ввечері пішли на дискотеку.
Проте не все було так просто. У таборі був вовчик на ім'я Іванко, який любив дражнити інших і насміхатися над їхніми страхами. Іванко був особливо непривітний до дружби Боді та Роксоланки. Одного разу під час гри в лісі вовчик вирішив їх налякати. Він різко вибіг з кущів і почав голосно кричати. Бодя сильно злякався і впав на землю. Іван засміявся, це привернуло увагу вожатих. Вони швидко прибігли до місця події. Іване, це зовсім не смішно. Ми тут для того, щоб підтримувати один одного, а не лякати і знущатися, суворо сказав лев вожатий. Цілий вечір Іванко сидів сам. Його не кликали гратися, з ним не ділилися історіями та солодощами. Він почував себе недобре, але не тому, що хотів додому. Навпаки, він хотів бути тут з усіма. Вибачте мене, я не хотів вас лякати. Просто я хочу з вами дружити, а не знаю як. Можливо, ми могли б бути друзями? Запитав Іван. Чого ж ти одразу не сказав? Відповів Бодя. Давай спробуємо бути друзями. З цього моменту Іван також приєднався до їхніх пригод. Дітлахи разом досліджували табір, брали участь у перегонах, шукали скарби і ділилися своїми успіхами. Бодя геть забув про свою тугу за домом. Кожен день був наповнений різними подіями та почуттями. Зміна пролетіла швидко і цікаво. Настав час прощатися. Біля автобусу Бодя, Роксолана і навіть Іван обнялися і заплакали, бо не хотіли розлучатися. Вони обмінялися телефонами і пообіцяли повернутися сюди наступного року, щоб знову зустрітися і провести ще одне чудове літо разом. Сподобалась казка? Підтримай нас, будь ласка!